Всім привіт! Заряджаймо настрій і гайда слухати круті репліки Олі українською мовою.
I'm about to flex on y'all.
Я збираюся попонтуватися перед вами.
Game on! Let's get it!
Гра почалась! Вперед!
Haters hate, skaters skate.
Хейтери хейтять, а скейтбордисти скейтять.
Born to hustle, built to last.
Народжений для метушні, створений надовго.
Yo, yo, pass the mic. I'm ready to preach.
Йоу-йоу, дай мікрофон, я готова зачитати.
Not a cloud in the sky, time to make some brawlers cry.
Безхмарне небо, декому з бравлерів поплакати треба.
More brawlers, more problems.
Більше бравлерів, більше проблем.
I bring the flavor.
Я додаю смаку.
I'm not short, just vertically efficient.
Я не низький, просто вертикально ефективний.
I might be small, but I'm a big deal.
Я, може, й малий, але дуже важливий.
My beats are straight from the streets. Huh.
Мої біти прямо з вулиць, ха.
O to the L to the L I E, representing the Skate Beats family.
О до Л до Л І, представлення скейбітів сім'ї.
So fresh, so clean, got moves you never seen.
Так свіжо, так чисто, рухи, яких ти ніколи не бачив, звісно.
So fresh and so clean, clean.
Такий свіжий, такий чистий, чистий.
Yeah, ain't no cap. I'm a dude.
Так, без жартів, я той самий чувак.
Ha ha! Today was a good day.
Ха-ха, сьогодні був хороший день.
Ollie in the house.
Олі в будинку.
Respect the grind.
Поважай зусилля.
Ooh, too fresh. Y'all can't keep up.
Оу, занадто свіжо, ви не встигнете за мною.
Ain't nobody dope as me. So fresh, so fly.
Немає нікого крутішого за мене, такий свіжий, такий крутий.
So fresh, so fly, in the place to be.
Такий свіжий, такий крутий, саме там, де треба.
Game recognized game.
Гра впізнає гру.
Oh, time to hustle.
О, час поспішати.
Check yourself before I wreck yourself.
Слідкуй за собою, поки я не покінчив з тобою.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Гей, краще будь готова, бо я йду за тобою.
It's a hard knock life.
Життя – це важкий удар.
Hey, I'm preaching, dog.
Ей, я тут проповідую, чувак.
Oh, that hurt more than a diss track.
О, це більш болюче, ніж принизливий трек.
Bruh!
Бро!
Bruh!
Бро!
I'm icy. Y'all just salty.
Я крутий, а ви просто заздрите.
Y'all basic. I'm boss level.
Ви звичайні, а я на рівні боса.
I stay lit. You dim, bruh.
Я горю, а ти потух, бро.
I'm the realest.
Я саме справжній.
I'm so fresh. <laughs> Can't touch this.
Я такий крутий, ха, не дотягнетеся.
See ya. Wouldn't wanna be ya.
Побачимось з тобою, але не хочеться бути тобою.
Oh, you just got ollie, bro.
Ха-ха, тебе тільки що обіграв Олі, бро.
Whoa, I flip, you flop.
Воу, я перестрибую, а ти падаєш.
Oh, I got game. You just lame.
Ого, я в грі, а ти просто відстій.
Busting moves and breaking rules.
Роблю трюки і ламаю правила.
Ain't nothing but a brawl thing, baby.
Нічого особливого, лише бійка, крихітко.
Who turned off the light?
Хто вимкнув світло?
Aha! Don't leave me in the dark.
Ага, не залишай мене в темряві.
I need a ha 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 holiday.
Мені потрібен ві, ві, відпочинок.
Bruh, I'm off my game today.
Бро, сьогодні я поза грою.
Time to preach to the choir of angels.
Пора проповідувати ангельському хору.
Ah, got caught slipping.
Ах, підловили на неуважності.
Oh, got dropped harder than my mixtape.
Ого, мене знищили сильніше, ніж мій мікстейп.
Bruh!
Бро!
Bruh!
Бро!
Riding high, attack from the sky!
Високо літаю, з неба розмовляю.
Yeah, catch me if you can, fools!
Ну що, зловіть мене, якщо зможете, дурні.
Skate or die!
Катайся або помри.
Fresh, fly, and touching the sky!
Круто літаю і неба торкаю.
King of the concrete!
Король бетону.
Watch me pop this ollie, fam!
Гляньте, як я виконую олі трюк, народ.
Jump up, jump up, and get down!
Вистрибуй, вистрибуй і опускайся вниз.
Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown.
Ніхто не втримає мене, ніхто мою корону не забере.
Йоу, друзі, дякую за перегляд. Поки я над цим відео працював, сам чуть репером не став. Йоу-йоу. Ой, щось мене понесло. До зустрічі в нових відео. Не забудьте підписатись та написати будь-який коментар.